Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. На Запоріжжі підірвали топового колаборанта, який працював на росіян начальником фізичної охорони Запорізької АЕС. На співпрацю з росіянами колаборант Андрій Коротких пішов добровільно, видавши при цьому списки робітників Запорізької АЕС окупантам. Брав участь у репресіях проти місцевого населення. Клявся у вірності російським окупантам, прислужив їм, але це йому не допомогло. Його автомобіль підірвали під час руху на окупованій росіянами території Запоріжжя. Відео підриву є в мережі YouTube, є в мережі Facebook. Як кажуть на Україні, собацюзі по заслузі. І всі зрадники України повинні думати, що де б вони не були, Головне управління розвідки України їх завжди дістануть. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Кара російським окупантам та їх прислужникам. Смерть російським окупантам та їх прислужникам, місцевим колаборантам. Підписуйтесь на YouTube канал. До нової зустрічі!